Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюся, у вас тепло, світло та ви в безпеці. В цьому відео я зроблю огляд шолому фірми NITRO. Дякую. Ця модель називається триста п'ять UNO. Як бачите, вона цільного кольору. UNO означає саме це, білий або чорний, а буває ще матові. Це найдешевший шолом в модельному ряді фірми NITRO, але це не означає, що він найгірший. Тому що, по суті, моделі, які будуть вищі по ціні, матимуть просто додаткові якісь фішки і елементи, наприклад, розкраску кольорову чи додаткові окуляри проти сонця. Таким чином, на виготовлення цього шолому було затрачено менше ресурсів, тож і коштує він дешевше. Але це не означає, що він чимось гірший, тому що якість матеріалів тут така ж, як і в більш дорогих моделях. Відрізняється хіба що карбоновий шолом. Також більш дорожчі моделі будуть менше важити, від того вони також будуть дорожчі по ціні. Наприклад, ен триста п'ять UNO важить тисячу чотириста кілограмів, а якщо візьмемо карбонову модель шолому NITRO, він важить тисячу двісті грамів. Тобто різниця двісті грам, вона реально відчувається в руках, але для когось буде несуттєвою, а для когось навпаки буде вирішальною. Тож це справжній шолом з правильних матеріалів піностирола та полікарбоната, про які я розповідав в минулому відео, ось підказка. Тобто це не бутафорія, це не страшно вдягати на голову і він буде виконувати свої функції. Добре, давайте переглянемо, які елементи є у цього шолома. Звичайно, шкарлупа або оболочка з полікарбонату, як я вже сказав, пофарбована в чорний глянцевий колір. Він настільки, настільки глянцевий, що я буквально бачу в ньому своє відображення. Полікарбонату також зроблена, зроблений візор, він також міцний, я б це демонстрував також в минулому відео. У візора є підготовка до пінлок, тобто це просто два отвори у візорі, завдяки яким фіксується пінлок на візорі, і він допомагає залишатися шолому, не, не запотівати в мокру погоду. Дуже хороша фіча, на деяких шоломах чи візорах такого немає, на жаль. До стилю також можна віднести кріплення візора, бо візор та прозорий, ми бачимо цей механізм, і саме цей елемент текстурований та стилізований під карбон, тобто також додає якоїсь фішки. Зверху ми бачимо отвори для повітря, це так називаємо вхідні отвори, їх можна закрити та відкрити, а ззаду є вихідні, тобто коли ви їдете, повітря затікає всередину шолома, обтікає вашу голову, охолоджує її і Більш тепле виходить ззаду. Така ж вентиляція є спереду, яка відкриває чи закриває доступ повітря, так сказати, в вашу кабіну. Знизу шолома є така вкладочка, яку можна, сіточки, яку можна забрати, але вона реально корисна, вона трошки ізолює потік повітря ззовні всередину шлему саме через підборіддя. Всередині ми також бачимо захист носа. Реально корисна річ, краще, коли вона є, ніж що її немає. Звичайна застібка, дуже проста та надійна, легко відкривається та закривається. Багато років використовується вже в багатьох моделях шоломів. Внутрішнє наповнення, звичайно, синтетичне. Це зроблено для того, щоб його було легко, часто прати, і щоб, щоб шолом всередині залишався максимально сухий. Тобто голова, звичайно, трошки, а може не трошки, в різних умовах по-різному потіє при використанні шолома. Тут також все знімається і без проблем можна прати багато разів, так як матеріал цей достатньо живучий. Але краще використовувати шоломи з підшоломником, балаклавою, тому що її попрати трошки простіше. Ось так шолом виглядає на голові. Трошки не мій розмір, але для відео цього буде достатньо. Вдягається легко. Щоб вдягти шолом, потрібно просто за ці лямки тримати, трошки їх розтягнути і вертикально зверху вниз опустити на голову. Все. Знімається аналогічно. Ще ніхто не залишився в шоломі назавжди. Шолом завжди знімається. Що ж, це все, що можна розповісти про цей недорогий, але якісний шолом фірми NITRO, модель N триста п'ять UNO. Це простий непримхливий шолом, достатньо стильного дизайну. Не всі люблять якісь там яскраві кольори чи розфарбовані шоломи, то якщо ви один із таких, то це ваш варіант. Це все на сьогодні. Якщо у вас є якісь побажання, питання, можете задавати їх в коментарях, наприклад, щоб я розповів про якийсь інший шолом NITRO. Поставте відосику лайк, якщо він вам сподобався, і було б круто, якщо б ви з кимось їм поділилися. Я, як завжди, всім бажаю міцного здоров'я, залишатися в безпеці і до зустрічі в новому відео. Па-па!